В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня, я пухнасте кошеня. Звісно, малюки, сьогодні мова в нас буде йти про пухнастих котиків. Послухайте, малята, віршик, що любить киця, а що ні. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочка даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Ось яка киця, гарна, пухнаста, ніжна, але коли кицю розсердити, вона може зробити і цап-царап. Зранку киця чепуриться. Сьогодні киця встигла зранку поїсти рибку і сметанки, водички чистої напитись і заходилась чепуритись. Вона собі помила ротик, антени вуса і животик, чорнявий носик, гострі вушки, маленькі лапки, як подушки. Помила киця вікна, двері, балкон, підлогу і шпалери, каструлю, ванну, квіти, миску і ліжко сонного Дениска. Любі мої малюки, а тепер давайте вивчимо віршик «Падав сніг на поріг» за допомогою яскравих таблиць. Тож розпочнемо, повторюйте за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторимо окремо за картками. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малюки, ви молодці!